Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про таку от книгу "Союз радянських речей". Отак вона прикольно виглядає, така рожевого кольору. І це доволі прикольна і незвичайна книга, яка мені доволі сподобалась. І ця книга підійде для тих, хто не зажив Радянський Союз, і для тих, хто його зажив, щоб зрозуміти, що раніше все-таки речі були, можливо, не такі якісні і були, можливо, все-таки не такими прикольними. А для тих, хто не зажив Радянський Союз, щоб зрозуміти, як раніше жилося, які раніше були речі і так далі. Тому що по-любому ви зустрічались хоч одну людину, яка казала: а от раніше в Радянському Союзі все робили якісно, все робили хорошо і так далі. Але завдяки цій книзі ви зможете зрозуміти, чи все-таки справді робили якісно, чи не робили якісно. І взагалі, як же ж було тоді в Радянському Союзі. Сама книга дуже цікава, дуже прикольна. Вона така сіра з рожевим. І це доволі незвичайно і виглядає доволі прикольно. І сам сюжет книги заключається в тому, що хлопцю виповнювалось 14 років, і його прадідусь йому якби залишив Жигуля. І от вони поїхали, щоб знайти того Жигуля, і під час дороги в поїзді батько йому почав розповідати історію, як раніше жилося в Радянському Союзі, почав розказувати про дитинство, про якісь речі, можливо, і так далі. І під час всієї книги хлопчик зустрічає бабусю і ще декількох персонажів, завдяки яким він дізнається про минуле, як раніше жилося, які раніше були речі. І ми завдяки тому, що розказують його як бабуся і так далі, дізнаємося також, що ж раніше було, які раніше були речі, які раніше були іграшки, який раніше був дитячий садок, яка раніше була школа, який раніше був одяг, які раніше були табори, чи вистачало раніше речей, що було взагалі в магазинах, скільки воно там коштувало і так далі. І все це доволі цікаво. Тому що начебто Радянський Союз це було наче і не так давно, і взагалі що там цікавого. Але це доволі цікаво дізнатися, які ж раніше були речі.
А також для тих, хто зажив Радянський Союз, дитинство, можливо, навіть вже там був підлітком, просто згадати, можливо, минуле і зрозуміти, чи все-таки було добре в Радянському Союзі, чи ні. Отже, книга написана дуже цікаво, дуже прикольно, ілюстрацій достатньо. Звичайно, на мою думку, хотілося б трошки більше, але їх достатньо. І вони доволі такі цікаві. Також ця книга, можна сказати, історична, тому що тут навіть є якісь історичні факти, наприклад, про дітей і табір, який, коли був табір і в Радянському Союзі, і до наших дітей приїхали діти з Чехословаччини. Чехи і словаки, і, <laughs> звичайно, що зараз такої країни вже не існує, хоча деякі такі люди в віці, бабусі, дідусі <laughs> досі вважають або кажуть Чехословаччина. Такої країни вже не існує, але тоді вона існувала. І наші діти трохи побили дітей з Чехословаччини, тому що вони там привезли їм якихось жувачок, таке, тому що вони там було заплановано, що вони там обміняються якимись подарунками і так далі. А наші діти їх просто побили, тому що, можливо, таких речей раніше не бачили чи що. Але, тобто, тут навіть є історичні факти. Книга цікава, книга корисна, книга гарна. І я думаю, що ця книга просто повинна бути у вас, тому що вона цікава і вона корисна для зрозуміння того, що було в Радянському Союзі, і для того, щоб ви змогли розповідати своїм дітям, щоб ви могли розповідати своїм внукам, або щоб ви самі по собі зрозуміли, що раніше було і як взагалі раніше було, тому що це наша історія і нам це важливо знати, тому що ми в Радянському Союзі були доволі довго. Це дуже великий період з нашого життя, з життя України, і про який треба знати. Отже, а ви не забувайте читати українські книги, книги українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!